Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні я хочу вам показати свою новеньку лялечку. Лялечка Paola Reina, тридцять два сантиметри на зріст. Я буквально вчора придбала собі от новеньку лялечку і хочу вам її показати. Це лялечка в коробочці, як ви бачите. Коробка ще старого зразка. Зараз коробочки мають зовсім інший вигляд. От, ну, ви всі знаєте, хто полюбляє цих лялечок, як там все в цій коробочці. І тому я не буду затримуватись і одразу покажу вам ляльку. Так, хочу сказати, що ім'я цієї лялечки Луїс. От, і артикул цієї ляльки нуль чотири чотириста сімдесят вісім. Ось так. Це була новинка двадцять другого року. Ось. Ось такий красунчик. Я не думала, що буду купувати собі хлопчика, але вже так багато дівчаток, що, мені здається, хлопчика вже було потрібно <laughs> придбати. Ну, і я ж шию на лялечок, тому мені і чоловічий, хлопчачий одяг теж актуальний, тому я придбала собі цю лялечку. Лялька. Лялька красива, дуже красива. Відрізняються хлопчики від дівчаток. Ну, молд однаковий, це європейський молд. От. Але немає вій і губки матові. У дівчаток вони глянцеві, такі блискучі, а у хлопчиків матові. І цей хлопчик має рум'янець, ластовиння, бачите, ось так. От, коротке волосся, така зачіска коротенька, блондин і немає проділу. Тобто, ну, така зачіска, мабуть, сучасна така, ну, мені подобається. Позаду волосся таке трошки довше. От. Що в нас тут клеймо є, що це Paola Reina. Ось так. Такий хлопчик. Е, голова не пофарбована, бо світле ж волосся. Е, дуже гарна прошивка, волосся багато, е, воно м'якеньке і не стирчить. Тобто я вчора, коли е, принесла додому е, цього хлопчика, я зняла оцю плівочку, яка тримає волосся. Ну, ось так було, розумієте. Щоб подивитись, як воно буде себе поводити. Ну, ви ж знаєте, що буває таке волосся, що знімаєш плівочку, і воно, воно стає дибке, і як ти його не вкладай, воно не так лежить, як, як би хотілося. А цей хлопчик, ну, має дуже гарний вигляд, тобто його зачіска без оцієї плівочки. Е, ну, чубчик не став ось так стирчати. От. Тобто Клас! Я задоволена. Цього хлопчика я купувала в магазині Міккі Маус. Посилання на цей магазин я залишу під відео. От, заходьте, і там багато лялечок, не тільки хлопчики, а й дівчатка, і коробочки, і трусики, і піжамки. Ну, тобто, побачите. От. Хлопчик в мене ж, ви ж бачите, що в одязі. Одяг якісний, я вже роздивилася трошки. Хочеться вам показати, ой, зараз зніму ось цю красу. Хочеться вам показати, як з вивороту. Ось дивіться, все, все оброблено на оверлоці. Це дуже приємно, дуже-дуже. Тканина цього жакетику, вона як наче тоненький джинс, такий сорочковий, бавовняний. Так, рукава, а рукава мають підкладку. Ось так. Підкладка, бачите, тут манжети такі, манжети в тон штанцям, ось так. А штанці в нас з мусліну, тобто підкладка з мусліну. Ну, це, це респект. <laughs> Крутяк, мені подобається. Так, бачите, тут оздоблювальна строчка така зелена, яркенька така. Ось так виглядає. Ну, дуже-дуже якісно зроблено, мені подобається. Я прям задоволена якістю. Ось так. Це що стосується жакетику. Так, у нас ще тут футболочка. Так, це не рукав, це приспущений рукав. Ось так. Застібка на ліпучку. Ну, таке. Я, я не розумію, чому, <laughs> чому ліпучка. Так, це як по типу так, двонитка чи щось, така тканина. Не тоненька, вона така щільна. От, знаєте, як спортивні костюми шиють з такої, з такої якості трикотажу. Ну, шви тут не оброблені, тому що трикотаж у нас такий, що він не сипеться. Горловинка з іншого трикотажу, такого бавовняного. От. Ой, низ такий фігурний, бачите, позаду він трошки довший, ця футболочка. Ну, в цілому непогано. Малюночок такий, принт такий яркенький. Так, штанці. Штанці в нас зеленого кольору. От колір зелений дуже приємний, він такий колір лісу, шалфей, шал, шалфей, чи як його, як його кличуть.
Ще, ще такий колір полинь, полинь, ось так. Красивий, красивий відтінок зеленого. От, штанці на резиночки, це муслін, така бавовняна літня тканина. Взутий хлопчик в кедики такі синьо-білі. От на підошві, на підошві в нас написано, що це Paola Reina. Так. Ну і, бачите, в нас є шкарпеточки. Бачите, ось такі трошки більш темні, ніж колір штанців, але дуже пасують. Пасують. Ось так. Ось такий. Ага, бачите, тут манжети понизу, вони зафіксовані, тобто це не просто так закатані штанці доверху, але а зроблено так, що, бачите, зафіксований манжет, не буде відвертатися вниз. Ну що, я задоволена одягом. Якісний, пасує до... Ой, я ж не сказала, дівчата, що очі то зелені. Зелені очі, очі дуже красиві, і тому всі відтінки зеленого цього хлопчика дуже прикрашають. Ось так. Гарненький, гарненький. Тепер я маю теж хлопчика. Напишіть, будь ласка, чи є у вас в колекції хлопчики, бо в мене це перший. <laughs> Ось так. І мені дуже подобається, що це хлопчик двадцять другого року. Тут такий вініл, ну, такий трошки більш щільний, такий, ніж зараз виходять лялечки. От лялечки цього року, минулого року, в них трішечки вініл, на мій погляд, він більш світлий, от, і трішечки більш м'який. От, ну, кому як подобається. От, мені подобається трішечки більш такий. От. Тому я зраділа, що в магазині Міккі Маус мене очікував такий хлопчик двадцять другого року, так гарно одягнений, з такою зачіскою класною, зеленими очима. Тобто, ну, я задоволена по повній. Ось так. От. Дякую, дівчатка, всім, хто додивився це відео до кінця. Мені приємно було розділити з вами свою радість від нової, нової лялечки в моїй колекції. Отже, всім дякую, всіх запрошую на наступні свої відео. Поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось. От, підписуйтесь на мій канал. Ну і до нових зустрічей. Всім до побачення!